І нагадую, що сьогодні не лише Всесвітній день письменника, але й Всесвітній день дикої природи. Ну, от так от збіглося в часі. І якраз про українську дику природу і те, як вона постраждала від війни, розпитаємо в Олександра Краснолуцького, першого заступника міністра захисту довкілля і природних ресурсів. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Пане Олександре, 2 роки повномасштабної війни вже минули, і до цього 8 років неповномасштабної, але теж дуже згубної для української природи було. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте загальний вплив цих 10 фактично вже років війни на стан саме дикої української природи?
Якщо ми говоримо про початок повномасштабної війни, то з початку повномасштабної війни вплив на нашу дику природу і взагалі на наше довкілля є доволі таки серйозний. За ці 2 роки, більше ніж 2 роки, ми вже зафіксували понад 4 тисячі випадків завдання збитків нашому довкіллю. Це і вплив на дику природу, це і викиди в атмосферне повітря забруднюючих речовин, це і забруднення води, це і пожежі в лісах, це знищення природозаповідного фонду, це знищення рамсарських водноболотних угідь, це знищення наших унікальних степових ділянок, це знищення нашого тваринного і рослинного світу, це забруднення ґрунтів в кінці кінців і важкими металами, і вибухонебезпечними предметами, це і неможливість оперативно ліквідовувати лісові пожежі. Тобто на сьогоднішній день, за підрахунками Державної екологічної інспекції, вже збитки, завдані нашому довкіллю, сягають понад 2,2 трильйона гривень. Але знову ж таки, ми можемо говорити про ті збитки, які ми можемо оцінити і зафіксувати. Ми не можемо зараз говорити, які збитки завдані частині окупованої Херсонської області, частині окупованої Донецької, Луганської області, частині окупованої Запорізької області, окупованому півострову Крим. І, на жаль, після деокупації, я думаю, що рівень цих збитків буде зростати і буде значно більше, ніж той, який зараз ми оцінили спільно.
Ну так, але хоч якісь відомості до нас же ж доходять з тих територій. Наприклад, на жаль, ми точно знаємо, що найцінніша частина острова Джарилгач, його степова ділянка, вона росіянами була серйозно пошкоджена. Те саме стосується Кінбурнської коси. Тобто, що ви можете сказати про незворотність оцих російських дій? Може відновитися дика природа після звільнення? Я зараз абстрактно в майбутньому. Чи якщо дикій природі завдали таких, наприклад, шкод, як на Джарилгачі, то це вже все?
Дивіться, насправді ми певну інформацію отримуємо. Ця інформація не завжди є повною, тому що ми розуміємо, що люди, які знаходяться під окупацією, вони завжди знаходяться в зоні ризику і небезпеки. Але певна інформація є. І дійсно, Росіяни влаштовували пожежі на острові Джарилгач. Була велика пожежа, де знищено велику кількість лісової ділянки. Острів Джарилгач, він був унікальний. Там була майже весь острів, це була заповідна зона, де знаходилися і зберігалися цінні і види представників рослинного і тваринного світу. Через пожежі вони могли зникнути назавжди. Але для того, щоб оцінити всі ці результати цієї діяльності, нам потрібно буде туди спочатку деокупувати територію, щоб зайшли наші фахівці, вчені, наші науковці і екологічна інспекція, яка змогла б дослідити вплив того, що відбулося. Але те, що вплив однозначно є, і вплив цей доволі таки важкий, це ми вже зараз можемо говорити з тої інформації, яка в нас є. Але це не тільки острів Джарилгач, це ми можемо говорити і про Меотиду, яка знаходиться поряд з Маріуполем. Ми говоримо про ті ж самі унікальні Святі Гори, Національний природний парк Святі Гори, який хоч і знаходиться на території не окупованій, але постійно відбуваються лісові пожежі, постійно відбуваються обстріли, і цей парк також знищується, а цей парк також зберігає унікальні природну рослинність і представників тваринного світу для типових для Донецького регіону. Тому дійсно ми можемо отримати неповоротні процеси, ми можемо втратити певних представників рослинного і тваринного світу, які є унікальними для південно-східних регіонів нашої країни. Адже саме національні природні парки, заповідні території і створювалися для того, щоб зберегти ті невеликі кількості екземплярів цих представників, для того, щоб не дати їм можливості зникнути. На жаль, ми маємо те, що маємо, і Російська Федерація не дотримується будь-яких вимог для того, щоб зберігати природні території України.
Марно, та, я погоджуюся, марно чекати від Російської Федерації, щоб вона дотримувалася якихось міжнародних норм, але якщо ми говоримо про наші втрати, в результаті підриву Каховської ГЕС були припущення, що є серйозна кількість видів тварин і рослин, які внаслідок затоплення могли критично постраждати і зникнути. Ви можете зараз поділитися цифрами, якщо такі є, які види чи скільки їх зникли внаслідок цієї катастрофи?
Знову ж таки, після підриву Каховської гідроелектростанції дійсно постраждали і національні природні парки, які оберігали тваринний рослинний світ. Що говорять наші вчені, але це знову ж таки факти не підтверджені, адже від підриву Каховської ГЕС 40% постраждало це правої сторони річки Дніпра, там, де деокупована територія, де в нас є певні доступи, враховуючи безпекову ситуацію. 60% це ліва сторона річки Дніпра, там, де яка окупована на сьогоднішній день Російською Федерацією, і відповідно оцінити вплив на тій стороні ми зараз повністю не можемо. Але те, що говорять наші науковці, фахівці, вони говорять, що ми могли втратити морського судака повністю. Він вважався зниклим. У 2016 році наші вчені все-таки знайшли, що він місця його перебування, що все-таки він був в українській природі. Зараз від підриву Каховської гідроелектростанції говорять, що могли зникнути. Могли зникнути певні види тваринного і рослинного світу ще, але знову ж таки 100% зараз говорити про це неможливо. Ми просто маємо таку загрозу, що це могло вплинути. Адже підрив Каховської гідроелектростанції, в принципі, призвів до величезної втрати прісної води, яка, сходячи, йшла до Чорного моря, вона, в принципі, опріснила в певний період Чорноморський регіон, і відбулися і там зміни в біотопах. Тому цей підрив був доволі таки відчутний не тільки з точки зору там забезпечення водою людей, забезпечення водою меліоративних систем, а й з точки зору знищення живої природи. Але знову ж таки хочу ще раз наголосити, що, на жаль, в зв'язку з активними бойовими діями і з окупованістю певної території нашої країни, доступу і отримання 100% інформації про ті чи інші види у нас немає. І після деокупації наших територій ми однозначно проведемо там дослідження, і вже тоді будемо 100% говорити, чи призвело це до непоправимих знищень наших представників тваринно-рослинного світу, чи все-таки є можливість їх відновити і є певні можливості для того, щоб наша природа відновлювалася.
Ну, тобто, якщо я правильно розумію, то немає такої ділянки дикої природи в Україні, яка би не постраждала. Мова йде і про ліси, наприклад, Серебрянський ліс на Луганщині, де зараз тривають бої. Мова йде про прісноводні водойми і Чорне море в тому числі. Мова йде про степи, та ж Асканія Нова чи той же ж Джарилгач, де теж була степова зона. Всі постраждали. Дякую, пане Дякую, пане Олександре, що знайшли можливість долучитися до нас.
Так, абсолютно.
Я сподіваюся, міністерство надалі буде це відслідковувати і фіксувати все. Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля і природних ресурсів України, був гостем нашої розмовної студії. Буквально за кілька хвилин.